Українська жінка сьогодні. Хто вона? Вона щодня робить неоціненний внесок для нашої перемоги. Кожна на своєму фронті. Захисниця, яка ризикує життям заради батьківщини, завжди готова стати на захист рідної землі. Волонтерка, яка цілодобово допомагає захисникам, збирає, купує, плете, випікає, шиє, передає. Лікарка, яка, не шкодуючи себе, героїчно рятує життя. Учителька, яка виховує маленьких українців, справжніх патріотів, а також пожинає плоди своєї праці, зростивши воїна-захисника України. Вона несе світло знань, науки та культури крізь пітьму випробувань та втішає турботою збентежені серця. Вона не зупиняється на досягнутому, підкорюючи нові вершини. Вона знаходить час для краси і творчості. Нескорена мати-берегиня, що з вірою в серці молить Бога про захист для своєї дитини. Дружина, яка чекає вдома, або яку чекають вдома. Донька, яка пишається батьками і стала для них надійною опорою. Українська жінка – вогонь і вода. Вона натхнення, любов і вірність. Вона земля, що родить хліб і квіти. Вона небо, що світить зорями. Вона і щира, й добра, і мрійлива, а її голос – чисте джерело. Вона посеред інших особлива, бо завжди випромінює тепло.